Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, які ж ціни в новозеландському супермаркеті будуть. Е, Зараз порівняємо. Вам, думаю, буде цікаво, тому що тому додивіться це, будь ласка, відео до кінця, і ви знаєте про новозеландські ціни на продукти. Зараз йдемо на екскурсію на супермаркет. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на цей канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар. І поїхали в новозеландський супермаркет. Що, пройдуся по самих таких основних продуктах. Яблука два дев'яносто дев'ять є ціна, три сімдесят п'ять апельсини зараз. Мандарини п'ять сімдесят дев'ять, в принципі, така ціна. Це найдешевше яблука два дев'яносто дев'ять, є дорожчі. Авокадо зараз по сімдесят дев'ять центів. В принципі, це нормальна ціна для зими. Що тут ще є? Виноград. Кілограм за десять дев'яносто дев'ять. Така ціна зараз на виноград. Цвітна капуста два дев'яносто дев'ять. Gold Kiwi, не знаю, чи є, мабуть, в Україні немає Gold Kiwi, зараз п'ять сорок дев'ять. Груші чотири шістдесят кілограм. Банани три двадцять дев'ять зараз така ціна за кілограм. Що ще вам показати? Це на овочевому ми зараз відділу. І ананаси по чотири дев'яносто дев'ять один зараз. В принципі, диня дев'ять доларів за одну. І кокос по шість доларів. Ну, це якийсь інший він, це краще, ніж звичайний. М'ясо, курятина тринадцять доларів кілограм, це гомілки обрізані. Це біф у нас іде за вісімнадцять дев'яносто дев'ять кілограм, але це звичайний, це там рам буде. В принципі, така ціна. Такий великий шматок, тут скільки у нас? Е, кіло дев'ятсот за тридцять п'ять доларів новозеландських. Тут продається рібая стейк, він самий дорогий. Два шматочка невеличких за чотирнадцять доларів, їхня вага триста сорок вісім грамів. Тобто, скільки тут він за кілограм іде? сорок сорок дев'ять за кілограм. Є також свинина в Новій Зеландії. Ціна її от шістнадцять сімдесят чотири за кіло майже шістсот. Така ціна свинини. Різновид непоганий, там є різні фарші свинячі, нарізка, що хочеш там, в принципі, є.
Далі всі знають про відому баранину новозеландську, яка пасеться круглий рік на траві. Ціни на баранину, lamb. Е, такі вирізки то за тринадцять шістдесят дев'ять за кілограм коштують. Є замочене прямо в соєвому соусі. От кілограм також тринадцять шістдесят дев'ять. В принципі, ціна не дуже велика. Є там нога ціла за сорок сім сорок п'ять і вага два кілограми майже. А ні, вага два кілограма триста сімдесят чотири грами. Тобто недорого, в принципі, як для новозеландської баранини. Втім, курячі ножки тут, в принципі, дуже недорогі. Оце ціла пачка, тут більше кілограма за п'ять доларів всього новозеландських. Такі, такі ціни є, ось теж ціла пачка майже кілограм за чотири вісімдесят сім. Курятина недорога порівняно. Є великий асортимент. Тут, що пишуть, екстра лов, то це типу дешевше трішки. Така ціна, в принципі. Грудинки також. Кілограм тринадцять сімдесят, тринадцять дев'яносто дев'ять за кілограм грудинок, три штуки за чотирнадцять. Ну це великі. Це курячі. Молочні продукти, є обезжирене молоко, там ціна чотири сорок дев'ять, звичайна три сімдесят дев'ять ціна, стандартне молоко. Тут іде двохлітрова бутилка. В принципі, ну, багато різного виду молока, бо це Нова Зеландія. Яке хочеш, в принципі, є. Тут потім йде сальмон, також дуже відомий, кілограм. Візьмемо зараз такі два кусочка, буде коштувати двадцять доларів майже, чотириста грам, кілограм сорок вісім дев'яносто дев'ять за кілограм сальмона, ну, за лосося. Є от навіть краби свіжі продаються. Риби багато різної, ціна там. Це типу камбала, але фол називається, схоже за вісімнадцять дев'яносто дев'ять, він такий схожий на камбалу. Заморожена риба є, ну, морські окуні, а є свіжої багато дуже. Там, що це таке, Golden, якесь шістнадцять доларів. Така ціна. Там різні солодощі, донати. Така пачка сім сорок дев'ять приблизно. Ну, да, сім сорок дев'ять за донати п'ять штук великих. Кекси різні, сім штук за шість доларів. Тортики, маленький тортик коштує. Скільки він коштує? Навіть не написано, яка ціна. Мабуть, доларів п'ять-шість. Ну да, чотири дев'яносто дев'ять стоїть. Такі п'ять сімдесят дев'ять різні. Такі ось о, кекси шість штук шість сорок дев'ять. Печиво різне. двадцять штук Яка ціна? Не бачу. Мабуть, шість сімдесят дев'ять, це двадцять штук. Потім хліб, такий печений, запакований чотири сорок дев'ять, є дешевше, це їхня випічка тут іде. От за п'ять двадцять дев'ять хліб, чотири сімдесят дев'ять. Це такий з кращіших, а є самий такий дешевий, то два долари буде коштувати. чотири сорок дев'ять, в принципі. Є ще великий такий ось за три сімдесят дев'ять, така ціна на хліб, різні булочки, також це солодкий хліб шість сімдесят дев'ять, шість сорок дев'ять. Сири різні, які хочете, ось за чотири п'ятдесят дев'ять, сім двадцять дев'ять, новозеландські, вони тут із цвіллю є, з пліснявою в смислі, чотири сімдесят дев'ять, три вісімдесят дев'ять такий сир от коштує, такий три вісімдесят дев'ять. Ну, асортимент дуже великий сирів, які хоч і козині є. От. І на любого, як кажуть, покупця свій сир. Такі ціни показую. Це все в новозеландські долари, це солодкі сири. Зараз почали робити різні з додаванням абрикосів. А, до, до вина хороші вони дуже. Так, це відділ з піцами. Піца сім п'ятнадцять, це якась італійська пише, мабуть, імпортна. Такі невеличкі по два дев'яносто дев'ять за одну піцу в новозеландських доларах. Тут вони різні є. Такі ціни. Тут ці ось по три тридцять п'ять, трошки дорожчі. Там це відділ йогуртів. Йогурти. Така пачка шість, скільки, чотири, чотири, вісім штук за вісім тридцять дев'ять. Великий за чотири дев'яносто дев'ять. Це тут кілограм йогурта коштує в Новій Зеландії. Це всі за чотири дев'яносто дев'ять. Різні смаки, асортимент дуже великий, в принципі, йогуртів також грецький йогурт. сім сорок дев'ять, більш натуральніший, мабуть. Такі ціни, бачите. Такі долари, по шість дев'яносто дев'ять такі. Просто шість пачок. В принципі, каву ще покажу. Кава це хороша, за шість сімдесят дев'ять, вона така заварна йде. Експресо ми беремо. Ну, раджу всім. Вона натуральна, перемелета, просто не оця, звичайно. Можна брати, оце бренд хороший. Оце схоже, але дорожче ще за дев'ять сорок дев'ять. Ну, якісна кава. А така ось Nescafe Gold, то вісім доларів, звичайна кава. Макона десять сорок дев'ять по знижці. В принципі. Звичайне Nescafe за десять дев'яносто п'ять за таку банку. Ну, я її не беру ніколи. В принципі. Так, ціни на масло, в принципі, вісім сімдесят дев'ять. Такі ціни тут вісім п'ятдесят дев'ять.
Це новозеландське, а це не новозеландське. До речі, є тут ще й не солоне, ось можна знайти. Unsalted написано. Але це новозеландське жовте. вісім п'ятдесят дев'ять, це п'ятсот грамове. Ну воно натуральне тут іде. Воно тут іде вісімдесят один і чотири відсоток жиру. В цьому вісім тридцять дев'ять, скільки тут жиру? вісімдесят один і чотири також відсоток жиру в ньому. Така ціна. І ось саме дешеве це масло за шість вісімдесят дев'ять. І що в нас по жиру тут? Я як технолог вам розказую, бачите, треба на що звертати увагу. Fat вісімдесят один і чотири, бачите, у них, мабуть, стандарт такий. Ще зараз покажу, це Sauvignon Blanc. Вони тут йдуть. Дуже популярний Sauvignon Blanc, один з кращих в світі в Новій Зеландії. Бутилка сімсот п'ятдесят грамова коштує тринадцять дев'яносто дев'ять. дванадцять сімдесят дев'ять, в принципі, такі ціни на вина. По п'ятнадцять, пішли, це вже австралійські. Ось є по дев'ять дев'яносто, сімнадцять доларів. Це Pinot Noir, це Central Otago. Там його менше випускають і воно дорожче трохи. Ну, смачне, реально, це класне вино. Візьму собі бутилку. Що тут? Пиво їхнє популярне дуже. Такий блок тридцять вісім дев'яносто дев'ять, тут двадцять чотири бутилки. Спліт, це новозеландське. Що тут ще? Корона така велика, вісімнадцять штук, тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Що вам ще показати? Новозеландське пиво якесь. Це був Спліт. Оце їхнє Тайгер, теж новозеландське. За дванадцять бутилок двадцять чотири сімдесят дев'ять. Ультра Саміт, це також їхнє, двадцять шість п'ятдесят п'ять за такий блок. А, оце Туа, Туї, це їхня, їхній теж птах і пиво називається так само. тридцять сім сімдесят дев'ять за двадцять чотири е, баночки всередині. Оце Lion Brown, також їхній бренд, двадцять шість дев'яносто дев'ять. І тут вісімнадцять баночок також. Ну, це все їхнє зараз пиво показує, що ви десь тільки в Новій Зеландії побачите. Не знаю, вони може десь ще експортують їх. Ну, алкоголю великий асортимент взагалі тут. Вина дуже хороші, і австралійські, і новозеландські, в принципі, ціни, бачите, по шістнадцять доларів, по сімнадцять. Різні є ціни. От там от десяти і вище, я б сказав би, в принципі. В принципі, друзі, показав вам сьогодні всі позиції, такі основні в супермаркеті. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підтримайте мій канал україномовний, поширте це відео, поставте вподобайку. Слава Україні і будемо на зв'язку!